Гнути паси! У нас гості! Що, вільний, за корішами приперся? Сподіваюся, не з пустими кишенями до худрука заскочив. Ну, пострибай, подзенькай монетами. Ля, який гордий! Ну нічого, худрук скаже і не таке зробиш.
Шуме, кому ти там вже стелиш? Давай, запрошую відвідувача.
Типу, ласкаво просимо.
Шуруй до худрука. Він не любить чекати.
Хіра собі. Артисти пруть один за одним. Навіть вмовляти не треба.
Я від бороди. Його людей шукаю.
Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його. Чуєш? Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я б заплатив. Але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи. Щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за коришів. Або все-таки доведеться брати участь у виставі. Я обрисую правила.
Час закінчувати цей цирк.
Братва, прикривайте, звалюю!
Братани, прикрийте, ничкуюсь!
О, жесть. Дякую, сталкер. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.